Співай. Кліпне оком. Доброго ранку. На годиннику нема стрілок. Чому? Вони не потрібні. Котра година. А, бляха, знаєте, я, я, я не пам'ятаю цього, добре? Н, не прискіпуйтеся до паролю. Це Боб Фергюсон. Я належав до Франції 75. Тівлок Джоу напав на мій дім. І я не можу згадати навіть заради доньки відповідь на це питання. То, може, треба було краще вивчати довідник повстанця? Я хочу повернути доньку. Тоді набирайте нас, як матимете час. Ви, Ви що? Ви що? Щойно. що геть не гідний моєї доньки. Моя дитина походить із династії Революціонерів. А ти такий розгублений. Що ти з цим робитимеш? Знаєш, що таке свобода? Що? Безстрашність. Пішов! Без Як не одне, то інше згоден. А ти потрібен, брат, сенсею, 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 будь ласка. Відвага. І все. Відвага. Так, ясно. Дякую. Так. Дякую, сенсею. Дякую, сенсею, дякую. Бляха! виволяне революціон!